Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні приготуємо найніжніший полуничний торт. Виглядає він дуже гарно, надзвичайно смачний та ніжний, і кожен шматочок цього торту просто тане у роті. Обов'язково спробуйте приготувати такий торт за нашим рецептом і пригощайте всіх своїх рідних і друзів. Підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку ми приготуємо ідеальний класичний бісквіт. Я готую бісквіт на п'ять яєць і буду випікати його у формі діаметром двадцять сантиметрів. Беремо п'ять яєць, додаємо цукор, один пакетик ванільного цукру і дрібку солі. Починаємо збивати міксером і поступово збільшуємо швидкість на максимум. Яйця з цукром збиваємо не менше ніж десять хвилин до побіління і пишності. Тепер беремо борошно, додаємо кукурудзяний крохмаль і перемішуємо. Просіюємо борошно до збитих яєць приблизно в два-три етапи і кожного разу перемішуємо вінчиком або силіконовою лопаткою до однорідності. Перемішуємо, щоб не було ніяких комочків непромішаного борошна. Тісто має бути однорідне і пишне. Виливаємо його у форму діаметром двадцять сантиметрів і випікаємо у розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Готовий бісквіт дістаємо з духовки і залишаємо вистигати на десять хвилин у формі. Далі знімаємо фольгу, залишаємо ще на десять хвилин вистигати, а потім ножем вирізаємо бісквіт з форми і залишаємо на решітці до повного вистигання. Коли бісквіт повністю вистиг, то загортаємо його у харчову плівку і ставимо в холодильник на ніч. Наступного дня розрізаємо бісквіт на три однакові коржі. Тепер приготуємо полуничну начинку для торту, полуничний мус і полуничне конфі. Ця начинка має дуже ніжну текстуру, добре тримає форму і дуже гарно виглядає в розрізі торту. Нам потрібно взяти один кілограм полуниці, бажано домашньої, смачної і ароматної. Полуницю миємо і перебираємо. Далі перебиваємо полуницю блендером до стану пюре, а також обов'язково перетираємо через сито, щоб забрати маленькі кісточки. Підготуємо дві форми діаметром шістнадцять або сімнадцять сантиметрів. Стінки цих форм трошки змочуємо водою і дно форм затягуємо харчовою плівкою. Ставимо форми на дощечку. Тепер беремо сім грам желатину і заливаємо водою. Перемішуємо і залишаємо желатин для набухання.
Беремо двісті п'ятдесят грам полуничного пюре і додаємо сімдесят грам цукру. Перемішуємо і ставимо на плиту на середній вогонь, постійно помішуючи, доводимо до кипіння і кип'ятимо одну хвилину. Далі знімаємо і залишаємо вистигати пюре до температури приблизно шістдесят градусів. В дуже гаряче пюре ми не додаємо желатин, оскільки він втратить свої властивості. Чекаємо, щоб пюре трошки вистигло. А далі додаємо набухший желатин і перемішуємо. Окремо беремо холодні вершки жирністю тридцять три відсотки і збиваємо їх до м'яких піків. Збиваємо вершки до такого стану, ніби м'яке розтаявше морозиво. Вершки мають бути напіврідкі. Виливаємо їх до полуничного пюре, але пюре не має бути гаряче. Перемішуємо до однорідності і переливаємо мус у дві форми, які ми обтянули харчовою плівкою. І тепер разом з дощечкою ставимо у морозилку приблизно на тридцять хвилин, щоб мус повністю застиг. Тепер приготуємо полуничне конфі. До желатину вливаємо воду, перемішуємо і залишаємо для набухання. Беремо двісті п'ятдесят грам полуничного пюре і додаємо тридцять грам цукру. Перемішуємо і ставимо на плиту на середній вогонь, доводимо до кипіння і кип'ятимо приблизно одну хвилину. Знімаємо пюре з плити і залишаємо вистигати до температури приблизно шістдесят градусів. Коли пюре вистигло, то додаємо набухший желатин і перемішуємо. Знову залишаємо вистигати приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер виливаємо конфі на полуничний мус. Але важливо, щоб конфі не було гаряче, а мус має бути повністю застигший. Виливаємо конфі поверх мусу і ставимо у морозилку приблизно на чотири-п'ять годин, щоб полунична начинка повністю замерзла. Ми її будемо ставити в торт у замороженому вигляді. Я готую бісквіт і полуничну начинку з вечора, а вже наступного дня перемащую торт і готую крем. Приготуємо крем-чіз на вершках. Нам потрібно двісті грам холодних вершків жирністю тридцять три відсотки. Збиваємо вершки до м'яких піків. Тепер в іншу миску додаємо двісті п'ятдесят грам холодного крем-сиру і п'ятдесят грам цукрової пудри. Я ще додала дві столових ложки бананової пасти, щоб крем був зі смаком банану. Таку пасту я купую у кондитерському магазині Тортіно, коштує вона сорок гривень. Посилання я залишу в описі під цим відео. Але бананову пасту можна не додавати, просто пропустіть цей момент. Перемішую спочатку лопаткою, щоб пудра не розлетілась по столу, а потім збиваю вінчиком приблизно тридцять секунд, щоб розбити комочки крем-сиру.
Виливаю збиті вершки, перемішую і збиваю вінчиком, і обов'язково в процесі збивання зупиняюся, збираю крем по краям і по дну миски і потім продовжую збивати крем. Крем має стати густіший. Коли залишається слід від вінчика, значить крем готовий. Перестаємо збивати. Ось такий однорідний крем має бути. Перемішуємо його і перекладаємо у два кондитерських мішки. У нас все готове, тому починаємо збирати торт. Щоб підложка не скользила, я ставлю мокру серветку, зверху ставлю підложку діаметром двадцять п'ять сантиметрів, видавлюю трошки крем і ставлю перший бісквітний корж. Просочую бісквіт цукровим сиропом. Я взяла дві столових ложки цукру, додала десять столових ложок води і одну столову ложку лимонного соку. Все це закип'ятила, а потім остудила до кімнатної температури. Також можна просочувати бісквіт молоком, це за вашим бажанням. Тепер видавлюю невелику кількість крему і розрівнюю його. Ставлю заморожену полуничну начинку і навколо неї також видавлюю крем. Розрівнюю лопаткою. Далі видавлюю крем зверху полуничної начинки, щоб її повністю закрити. Розрівнюю і ставлю другий бісквітний корж. Також просочую цукровим сиропом і все повторюю. Крем, полунична начинка і знову крем. Ставлю третій корж і просочую його цукровим сиропом. Торт огортаю пергаментом. Можна огортати ацетатною плівкою, але пергаментом краще, оскільки після стабілізації в холодильнику пергамент легко знімається і крем за ним не тянеться. Зверху одягаю кондитерське кільце і зажимаю його. Зайвий пергамент зрізаю ножницями. Зверху торт накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на вісім годин, щоб він пропітався, а крем стабілізувався. Після того, як торт постоїть в холодильнику, я буду його вирівнювати і для цього приготую крем для вирівнювання з домашнім кисломолочним сиром. В коментарях ви часто питаєте, чи можна замість крем-сиру додати домашній кисломолочний сир. Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом такого крему для вирівнювання, де буде домашній сир. Нам потрібно взяти двісті грам масла жирністю вісімдесят два відсотки, двісті грам домашнього кисломолочного сиру, або якщо будете купляти, то купуйте сир жирністю дев'ять відсотків. Важливо, щоб сир був свіжий і дуже смачний. Також нам треба сімдесят грам цукрової пудри і п'ятдесят грам згущеного молока. Важливо, щоб всі продукти були кімнатної температури, тому заздалегідь потрібно дістати їх з холодильника. В першу чергу потрібно протерти сир через сито. Це робимо обов'язково. Тепер додаємо до сиру цукрову пудру, згущене молоко, перемішуємо і ретельно перебиваємо блендером до кремоподібного стану.
Не забуваємо лопаткою збирати сир по краям і по дну миски і продовжуємо перебивати блендером. Ось до такого кремоподібного стану треба перебити домашній сир. Поки відставляємо його в сторону. Тепер беремо вершкове масло і збиваємо міксером приблизно п'ять хвилин до побіління масла і збільшення його в об'ємі. Далі поступово по дві столових ложки додаємо кисломолочний сир і перемішуємо міксером на найменшій швидкості до однорідності. Коли додали весь сир до масла, перемішали, то в кінці обов'язково перемішуємо крем лопаткою приблизно дві хвилини, щоб вийшло зайве повітря. Перекладаємо крем у кондитерський мішок і будемо вирівнювати торт. Дістаємо торт з холодильника, все зайве знімаємо і наносимо крем на торт з кондитерського мішка. Наносимо крем спочатку збоку на торт, розрівнюємо шпателем, потім наносимо крем зверху на торт і розрівнюємо лопаткою. Далі знову вирівнюємо торт збоку шпателем. Вирівняний торт ставимо у холодильник приблизно на одну годину, щоб крем застиг, а потім прикрашаємо. Я прикрасила торт маленькими червоними сердечками, свіжою полуничкою, і ось такий торт у мене вийшов. Він по-справжньому літній, соковитий, дуже ніжний та смачний. Цей торт має дуже гарний розріз, а поєднання класичного бісквіту, соковитої полуничної начинки і крем-чізу робить його ніжним, легким, ароматним і дуже-дуже смачним. Обов'язково приготуйте такий торт. Ми вам дякуємо, що ви підписуєтесь на наш канал і ставите лайки.